Вправа п'ятдесят шість. На малюнку два зображено графік функції, визначеної для х більше дорівнює мінус трьох, але менше дорівнює п'яти. За графіком знайдіть. Ну що ж, цей графік у нас є на екрані, давайте з ним працювати. Перше запитання – значення y. Якщо х дорівнює мінус один, мінус нуль цілих п'ять десятих і дві цілих п'ять десятих, відповідь будемо давати у вигляді таблиці. Отже, х дорівнює мінус один. Ну що ж, якщо х дорівнює мінус один, то ось у нас точка, давайте я її зеленим позначу. Це у нас нуль функції. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює нулю. Так, давайте ми запишемо тоді, що якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює нулю. Наступна точка мінус нуль цілих п'ять десятих. Опускаємо перпендикуляр. Мінус нуль цілих п'ять десятих це між мінус один та нуль до точки перетину. Ось у нас є раз, опускаємо. Так, бачимо, від точки перетину опускаємо на вісь іксів. Бачимо, що у нас там точка мінус один. Записуємо тоді, що y тоді дорівнює мінус один. Далі точка дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, шукаємо дві цілих п'ять десятих. Це між два і три. Опускаємо перпендикуляр до точки перетину. Отже, ось у нас вниз і перпендикуляр до осі y. Бачимо, у нас точка між мінус два і мінус три, це мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо сюди, я там не буду позначати, щоб не бруднити. Отже, пишемо мінус дві цілих п'ять десятих. Гаразд. Ну і зараз в другому завданні навпаки потрібно знайти значення х, якщо y дорівнює деяким значенням. Увага, може бути кілька значень. Тоді мінус три. Ну, так само опускаємо перпендикуляр, там де y дорівнює мінус три. Бачимо, тут є тільки одна точка від мінус три до перетину. Потім перпендикуляр на вісь іксів. Опускаємо перпендикуляр і бачимо, що це точка два. Отже, записуємо, тільки єдина точка тут буде два. Потім мінус два. Ну, тут дивимося, беремо через мінус два, проводимо лінію. Так. Отже, бачимо, що тут у нас раз точка прямо на мінус два, і інша точка у нас праворуч. Якщо опустити з неї перпендикуляр, то отримаємо точку на осі іксів три. Проводимо.
Так, тобто дві точки. Це зверху у нас прямо нуль, х дорівнює нулю. І друга точка у нас число три також. Значення функції дорівнює мінус два. Ну і останнє один. Там, де один, беремо, проводимо тоді перпендикуляр через y дорівнює один до точок перетину. Так. Отже, бачимо, що і в одну сторону потрібно провести до точки перетину, і в іншу сторону до точки перетину. Тоді опускаємо вниз, щоб знайти відповідне значення х, значення аргументу. Це мінус два раз і чотири, два. Тобто пишемо, що це мінус два і чотири. Третє завдання нулі функції. один, нуль ми вже позначили. Давайте ще раз позначимо ще один нуль. Це в нас ось точка, де при якому значенні аргумента y дорівнює нулю. Ці дві точки бачимо, що це між три і чотири, три цілих п'ять десятих. Отже, записуємо, що х дорівнює перша точка мінус один. Так. І друга точка х дорівнює три цілих п'ять десятих. Є? Четверте значення аргументу, для яких функція набуває додатних значень. Тут є два значення від мінус три включно до один, до мінус один, але мінус один не включається. Записується це так, що мінус чотири, мінус три, так, х більше дорівнює мінус три, але менше за мінус один. Так? Ну і другий діапазон, для якого додатнє, це від трьох цілих п'яти десятих до п'яти включно. Отже, записуємо, що х більше три цілих п'ять десятих не включається три цілих п'ять десятих, бо там функція дорівнює нулю, але менше дорівнює п'яти. Є? Ну і значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень, це від мінус один не включно, більше ніж мінус один, але менше трьох цілих п'яти десятих. Там y всюди від'ємне. Отже, записуємо, що х тоді більше мінус один, але менше три цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, ось таке завдання на роботу з графіком функції задано графічно. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.